Добрий день, шановні пані та панове. Сьогодні тема нашого брифінгу – координація діяльності суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми на регіональному рівні. Торгівля людьми є порушенням прав, міжнародних норм та Конституції України. Проте це явище було і залишається актуальною проблемою для України. Сучасні форми експлуатації, нові виклики, що переживає світ, Україна зокрема, створюють загрозу потрапляння в ситуацію торгівлі людьми людей практично всіх соціальних груп. Низка фактори, факторів, на які, таких як широкомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, що спричинило масове переміщення громадян, пошук нового місця проживання, пошук роботи, високий рівень конкуренції на ринку праці. Усі ці фактори призвели до підвищення уразливості громадян і виникнення ризику потрапляння в ситуації торгівлі людьми. Зокрема, у Вінницькій області протягом останніх двох місяців надійшло дві заяви щодо встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Протягом дві тисячі двадцять третього року таких заяв надійшло три. Двом особам встановлено відповідний статус. Щодо однієї особи проводиться процедура встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках у Вінницькій області не встановлено жодного статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Сучасні виклики та загрози у сфері протидії торгівлі людьми потребують мобілізації різноманітних ресурсів, налагодження тісної взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, розвитку механізмів співпраці представників органів влади та інститутів громадянського суспільства. Маю зазначити, що другого червня дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України було затверджено Державну цільову соціальну програму протидії торгівлі людьми на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Метою якої є удосконалення механізму взаємодії, запобігання торгівлі людьми, підвищення ефективності виявлення осіб, які вчиняють злочини, пов'язані з торгівлею людьми, та забезпечення захисту та прав осіб, які постраждали від торгівлі людьми, а також надання їм допомоги. Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації як регіональний координатор у сфері протидії торгівлі людьми проводить постійну системну роботу у сфері запобігання та протидії торгівлі людьми. Зокрема, Департаментом соціальної та молодіжної політики спільно з суб'єктами взаємодії регіонального рівня розроблено стратегію міжвідомчої взаємодії з питань протидії торгівлі людьми у Вінницькій області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, яка затверджена Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Стратегія передбачає комплексний підхід до розв'язання проблеми торгівлі людьми по трьом ключовим напрямкам, а саме вдосконалення механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, забезпечення комплексного захисту та надання постраждалим особам допомоги, покращення інформаційно-просвітницької роботи з населенням. Наразі ми активно реалізуємо завдання, визначені стратегією та е, державною цільовою соціальною програмою протидії торгівлі людьми. До прикладу, в частині удосконалення механізму взаємодії суб'єктів на місцевому рівні проведено робочі зустрічі представників департаменту та інших суб'єктів взаємодії регіонального рівня з членами міжвідомчих координаційних рад територіальних громад області. Саме у п'ятдесяти чотирьох територіальних громадах були здійснені такі робочі зустрічі. І саме під час таких робочих зустрічей, тобто безпосереднього спілкування з представниками органів місцевого самоврядування, до них приходить розуміння, що торгівля людьми – це не десь далеко, це поряд. І що для того, щоб досягти безпечного середовища в громаді, необхідне виважене управління з боку місцевої влади та здійснення системної роботи щодо виявлення осіб, які причетні до вчинення злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, ідентифікації осіб, які постраждали від торгівлі людьми, та надання їм допомоги.
В частині налагодження системи навчання суб'єктів взаємодії у сфері запобігання протидії торгівлі людьми спільно з Вінницькою обласною правозахисною організацією «Джерело надії» в рамках проєкту, який реалізує ця організація, департаментом спільно з цією організацією організовано та проведено п'ять тренінгів для посадових осіб місцевого самоврядування територіальних громад п'яти районів – Вінницького, Гайсинського, Тульчинського, Жмеринського та Могилів-Подільського. Заплановано проведення такого ж тренінгу для Хмельницького району. Також заплановано навчання для відповідальних осіб за проведення процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, та суб'єктів районного рівня. Окрім того, Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації є ініціатором законодавчих змін у сфері протидії торгівлі людьми. Саме питання щодо подання пропозицій до центральних органів виконавчої влади було обговорено на засідання робочої групи з протидії торгівлі людьми обласної міжвідомчої ради. Це стосується проблеми ускладненого доступу осіб, які постраждали від торгівлі людьми, до допомоги, оскільки органи місцевого самоврядування не наділені повноваженнями приймати заяви та проводити процедуру встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. В частині проведення інформаційно-просвітницької роботи з населенням та з нагоди Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми тридцятого липня заплановано низку інформаційних просвітницьких заходів з протидії торгівлі людьми, у тому числі флешмобу «Вінниччина без торгівлі людьми», який передбачає поширення через інтернет-ресурси інформації, яка включає алгоритм дій, дорожню карту для постраждалої особи від торгівлі людьми із зазначеними номерами телефонів районних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації та обласної лінії довіри з питань протидії торгівлі людьми. Були в рабстві? Звертайтесь за допомогою за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять нуль чотири сімдесят п'ять. Вам допоможуть.